Ми навіть далі плануємо піти, ніж просто будинки юстиції в Грузії, і ми плануємо перевести їх в онлайн-режим. Простою мовою, це щоб в три кліки мишки киянин, громадянин зміг отримувати послугу, не виходячи з дому, з будь-якої точки країни або навіть світу.
Ну а ми продовжуємо на Громадському говорити про реформи. Цього, цього разу будемо говорити про реформу юстиції. Тим паче, що приєднався до мене Станіслав Куценко, це начальник Київського управління юстиції. Правильно кажу, та? Ніде не помилився. Будемо говорити ми про будинки юстиції. Якщо я не помиляюся, то будуть ці будинки схожі на будинки юстиції в Грузії. Та в Батумі це, здається, така на, на кукурудзу схожа будівля дуже. Трошки докладніше про саму філософію будинку юстиції, що це таке, з чим його їдять, щоб глядачі розуміли, про що далі, ну, буде йти мова в цій студії.
Доброго дня. Хотів би сказати про те, що ми навіть далі плануємо піти, ніж просто будинки юстиції в Грузії, і ми плануємо перевести їх в онлайн-режим. Це викликано тим, що велася робота з приводу того, щоб створювати будинки юстиції в Києві, в Україні, але ми стикнулися з тими проблемами на рівні міста Києва, що, як завжди, немає приміщень, немає фінансування на те, щоб це будувати. І враховуючи це, ми адаптували ідею під реалії, і я з цією ідеєю прийшов якраз на свою посаду з тим, щоб ми перевели надання послуг в онлайн-режим. Простою мовою, це щоб в три кліки мишки киянин, громадянин зміг отримувати послугу, не виходячи з дому, з будь-якої точки країни або навіть світу. І потім поштою або кур'єром отримати свій документ. Це як в фіналі воно має все працювати.
В три кліки це, ну, трошки докладніше розкажіть, які це мають бути три кліки. Тобто там є процес якийсь, як авторизація відбувається, чи є процес реєстрації, як ідентифікується особа?
В майбутньому особа має ідентифікуватися за електронним цифровим підписом. Тобто ми йдемо до того, щоб пропагувати серед людей електронний цифровий підпис. Зараз його використовують в основному фізичні особи-підприємці, держслужбовці для того, щоб ідентифікувати себе в системах, в реєстрах. І ми плануємо проводити інформаційну кампанію, чому електронний цифровий підпис потрібен людині протягом життя. В ідеалі ми бачимо, що він повинен видаватися молодом, молодій людині одночасно з паспортом, електронний цифровий підпис. На цьому етапі, поки він ще не використовується, ми плануємо перші послуги запускати таким чином. Людина просто сканує свою заяву, завантажує. Наступне, вона завантажує необхідні документи, які потрібні, перелік буде вказаний. І третє, вона отримує час і місце отримання вже готового документу. Таким чином, ми запроваджуємо філософію таку, що ми довіряємо громадянину до моменту того, коли він прийде і покаже свій паспорт, тобто свій документ, який посвідчує його особу. Тобто не треба буде кілька разів приходити в органи реєстрації актів цивільного стану або в інші установи. Тобто онлайн завантажуються документи, все виготовлюється, ми довіряємо цій особі, ми перевірили по своїм реєстрам про те, що ця людина з цим прізвищем, з датою народження, з місцем реєстрації дійсно існує. Вона має право такий документ отримати, і вона просто приходить один раз і отримує документ. Це на тому етапі, поки у нас не буде повністю автоматизовано ем, ідентифікація людини при отриманні документу, наприклад, кур'єром або рекомендованим листом, таким чином.
Ну, дивіться, ми собі паспорти досі ввести не можемо в обіг.
Значить, система введення онлайн-будинків юстиції, вона, безумовно, буде синхронізовуватися з іншими службами. Наприклад, та ідея, яка найбільше, за яку я переживаю, це щоб ми могли, наприклад, свідоцтво про народження дитини і допомогу матері перевести в такий режим, коли батькам не треба буде відстоювати черги для того, щоб її отримати. Яким чином це має відбуватися? Безумовно, мають бути переведені свідоцтва про народження, їх видача в електронну форму, і бази лікарень або пологовий будинок так само мають бути в електронній формі. Тобто дитина народжується, її дані вводяться в електронну систему пологового будинку. Наші органи реєстрації актів цивільного стану або ЗАГСи, більш всім відомі, вони отримують доступ до цієї бази. На підставі інформації отриманої, яка буде відповідати медичній довідці, фактично, яка в пологовому будинку видається, органи реєстрації актів цивільного стану видають свідоцтво про народження. І далі до цієї бази отримує доступ управління соціального захисту. І на підставі даних, отриманих від електронної бази реєстрації актів цивільного стану, відбувається нарахування допомоги матері. І ці дані можуть бути передані Ощадбанку або там іншим банкам, які людина вибере, для того, щоб одразу нарахувати таку допомогу і, наприклад, мати могла б цю картку взагалі поштою отримати. Таким чином, не треба в черзі в РАЦСі стояти, не треба в черзі стояти, стояти в управлінні соціального захисту. Тобто ми на рівні Києва вже ведемо переговори з відповідними департаментами для того, щоб вони так само свої системи переводили в цей режим. Це будуть спільні накази для того, щоб це стало реальним.
О, чесно, чесно вам е, маю сказати, я дуже скептично ставлюся до подібних ініціатив, тому що не завжди вони працюють і не завжди наш, наша реальність готова до цього. Елементарна ситуація. От я є фізичною особою підприємцем. Я маю платити податки постійно. Одного разу, ну, нема ніде гріха таїти, трошки прошльопив і з запізненням сплатив і мав там якусь пеню заплатити. Я приходжу до свого офіцера, який веде мою справу в податковій, і кажу, що мені потрібно отримати від вас документ, в якому буде вказана сума штрафу, строки його сплати і номер розрахункового рахунку, на який я маю покласти ці кошти. На що мені відповідає мій офіцер? Ви знаєте, у мене комп'ютер старий, він зараз не працює, ви мені лишіть свій телефон, я от тут розгребусь, він мене трошки розвисне, і я вам подзвоню, все скажу, або там прийдете там в середу, заберете цю паперу. І поки у нас такі комп'ютери з такими спеціалістами залишаються на місцях, такі ініціативи, як ваша, я не кажу, що вона погана, вона безумовно, там всі ідеї, безумовно, вони хороші, але я не, не вірю, що вона зараз приживеться. Переконайте мене.
Як ви могли помітити, і суспільство, саме Міністерство юстиції, воно стало найбільш електронним і онлайн міністерством. І я в Києві цю тенденцію розвиваю. Тобто запропонував таку ідею, коли ми могли би максимально удосконалити онлайн-сервіси і взагалі їх вивести в окрему сутність, так званий онлайн-будинок юстиції. Тобто, ну, не секрет, що зараз онлайн-сервіси працюють, є доступ до реєстрів, вони стали відкритими. І так само є зараз запис електронний в черги. Єдине, що є нюанс, що все одно людина, записавшись в електронну чергу, вона приходить і фізично потім контактує з чиновником. Моя ж ідея полягає в тому, щоб не було ніякого контакту з чиновником, щоб не було цієї корупції. І, відповідно, вже можу сказати, забігаючи наперед, що ідея онлайн-будинку юстиції на рівні Києва, вона завдяки тому, що скоро буде запроваджений принцип екстериторіальності, це коли незалежно від місця реєстрації людина може отримувати послугу. Завдяки цьому онлайн-будинок юстиції, який буде створюватись в Києві, він може стати повністю всеукраїнським. І міністр підтримав те, щоб в шістнадцятому році ми створили такий всеукраїнський онлайн-будинок юстиції. Таким чином, я розумію, що підтримка на державному рівні буде, і ми, ми зможемо зробити це.
Підтримка на державному рівні, але мають бути операціоністи, мають бути відповідне, ну, з, з, програмне забезпечення ліцензійне і е, техніка нова. Та зрозуміло, що люди, які працювали там або в Міністерстві юстиції, або в інших закладах, вони не зможуть працювати в цій новій системі. Я маю на увазі людей у віці, які вже там, там за сорок, за п'ятдесят. Або, можливо, зможуть після там якихось курсів перепідготовки. Для того, щоб працювали молоді люди, їх треба якось заохотити, або фінансово, або якимись перспективами там в кар'єрному зрості. Чи є якась там, чи налаштована, чи вже є продумана система, дорожня карта впровадження цих всіх ресурсів, що там будуть заохочені молоді спеціалісти, що буде техніка і що це все працюватиме насправді?
У нас зараз в системі Міністерства юстиції відбувається скорочення через те, що ми функцію реєстрації в рамках децентралізації передаємо на місця. І ці кошти, які будуть залишатися від тих переходу, скорочень, вони будуть акумулюватися в Міністерстві юстиції. За рахунок цього та кількість людей, яка залишається, буде отримувати більшу оплату. І е, я, як начальник управління юстиції в місті Києві, запровадив взагалі систему у нас відкритих конкурсів в Головному територіальному управлінні юстиції в місті Києві. Вона полягає в тому, що я сам прийшов по відкритому конкурсу, довго, довго ця процедура була, кілька співбесід, це все тривало кілька місяців, і я зрозумів, що конкурси працюють. У нас процедура буде набагато більш коротка, і ми даємо можливість розвитку саме соціального ліфта, коли молоді люди або громадські діячі, якими я був раніше, і інші, можуть потрапити на посаду начальника, наприклад, районного управління юстиції, де буде уже більша зарплата за рахунок того, що ми зараз оптимізували самі районні управління юстиції, про що я скажу раніше, тобто буде скорочення і знов-таки кошти будуть акумульовуватися. Крім того, я навчаю співробітників м'яким навичкам, тобто це додаткове навчання завжди, стресостійкість, управління своїм часом. І ми налагоджуємо співпрацю з міжнародними фондами, будемо так само давати можливість за кордон їздити нашим спеціалістам найбільш перспективним, для того, щоб вони вчились міжнародного досвіду. Таким чином, я продумав таку систему, коли є, ну, в принципі, державного рівня зарплата, але якась додаткова мотивація, яка людина безкоштовно співробітник отримує, коли він розуміє, ну, люди розуміють, знають, що за це треба на ринку гроші платити, ми це даємо безкоштовно. Тому ці два процеси, вони йдуть паралельно. Тобто оптимізація структури, скорочення, ну, непотрібного штату. Наступне, за рахунок цього збільшення зарплат поступово. Ми не кажемо, що це будуть космічні одразу зарплати. І крім того, система додаткової мотивації, коли на роботі, на своєму робочому місці щось більше отримає, ніж просто перекладання папірців співробітник, а перспективу, що це буде дійсно цікава кар'єра.
Скажіть, будь ласка, як ви давно працюєте в системі?
Три місяці.
Три місяці. А, я чому запитую? Це, можливо, якесь там дуже приватне запитання, але от є приклад е, міністра інфраструктури Пивоварського, є приклад заступника міністра інфраструктури Володимира Омеляна, є приклад Романа Хміля, одного з директорів департаментів Міністерства інфраструктури. Вони прийшли в Міністерство інфраструктури, вони е, дуже горіли ідеєю тим, що вони проведуть реформи, закладуть підвалини для майбутніх реформ. Зараз от у Пивоварського не, не те, щоби там порох закінчився, але от, ну, от важкі часи, і він вирішив, що він має зараз уже йти. Е, там, я знаю, що там і у Володимира, і в Романа Хміля, там Володимира Омеляна і в Романа Хмеля так само, як певні проблеми з, з, і фінансові в тому числі.
Як ви надовго в державному секторі?
Ну, планую, поки не закінчу місію, як мінімум з онлайн-будинком юстиції працювати. І, по-друге, я хочу запустити в рамках онлайн-будинку юстиції фактично онлайн-рейтингування кандидатів на посади, щоб це було прозоро відбувалося. Тобто людина заповнює анкету, якщо потрібно, проходить додаткове навчання, воно так само онлайн планується, вона потрапляє в нашу базу, і ті, хто найвище в рейтингу, найкраще показали професійні знання і інші кваліфікації, вони будуть потрапляти на керівні посади. Тобто, поки я цю систему не запущу, я не, не здамся. От, а далі будуть наступні проекти.
Я не здамся без бою. А, ну, от, вибачте, а ваша дружина як на це дивиться?
Ну, я...
Це ж фінанси, це реально, я знаю, про що я питаю, тому що я працював в державних органах, і це, ну, це копійки, це відверті копійки.
Мгм. Мгм. Е, значить, ми говоримо про те, що, звичайно, що в, е, моєму управлінні, що в нашій системі, е, ми зможемо шість місяців, від шести місяців до року на такому напівентузіазмі працювати. І я радий, що вже йдуть трансформації, коли непотрібні функції, ем, не точніше, не потрібні, а ті функції, які нам уже не, не потрібні в нашій структурі, вони відходять. Таким чином залишається менша кількість співробітників, але завдяки цьому збільшується оплата. У нас було підвищення оплати на двадцять п'ять відсотків в грудні. Ось, і планується, що через квартал так само буде чергове підвищення через те, що буде скорочена структура.
За рахунок внутрішніх фондів без бюджету зовнішнього.
Так. Ну, без зовнішнього. Той бюджет, який виділений на шістнадцятий рік, умовно кажучи, за рахунок цього бюджету воно і буде збільшуватися.
Угу.
Тобто поступово ми відчуваємо, що потроху збільшується. Крім того, я постарався всередині територіального управління бухгалтерію налагодити, і зараз вже відчувають співробітники, що є краща ситуація. Це, це питання номер один, звичайно. Мені постійно його задають, я цим кожен день займаюся.
Окей, Станіславе, буду вам дякувати, що обов'язково зараз будемо дивитися ролик, який е, підготували ви. Станіслав Куценко був у мене в гостях, це начальник управління Київського міського управління юстиції. Про реформу говорили з ним, проведення онлайн будинку юстиції, про запровадження, про створення. Що це за будинок, зараз подивитися в ролику, а з Станіславом будемо прощатися. Дуже дякую.
Дякую.